Навіщо завішують дзеркала після смерті людини? Здавалося б, звичайна тканина, накинута на скло. Та у багатьох культурах світу цей простий ритуал має глибоке, майже первісне значення. Адже ще з давніх часів люди вірили: дзеркало – це не просто предмет інтер'єру, а портал. Міст між світом живих і мертвих. І коли хтось помирає, цей портал відкривається. Одне з найдавніших вірувань стверджує: дзеркало здатне втягнути душу померлого. Люди вірили, що дух, залишаючи тіло, може побачити себе в дзеркалі і застрягнути там навіки. Тому після смерті в будинку обов'язково завішували всі відображаючі поверхні. Не тільки дзеркала, а навіть глянцеві металеві предмети або темну воду. Ця традиція має глибокі корені в культурі Східної Європи, Великобританії, Ірландії, а також у єврейських та китайських обрядах. У деяких селах України досі заведено завішувати дзеркала щільною темною тканиною одразу після смерті і тримати їх так щонайменше сорок днів. Цікаво, що в старовинних міфах дзеркала вважались очима потойбіччя. Через них мертві можуть дивитися на живих, а іноді і повертатися. Саме тому бабусі застерігали: не дивись у дзеркало вночі, не дивись, якщо в хаті небіжчик. І тим більше не фотографуйся біля дзеркала після смерті когось із родичів. Є ще одна моторошна версія – дзеркало запам'ятовує смерть. Якщо в ньому відобразиться померлий, то воно нібито мітиться і стає небезпечним як для мешканців дому, так і для тих, хто буде дивитись у нього потім. У старі часи такі дзеркала навіть викидали або розбивали, щоб звільнити душу. У вікторіанську епоху у Великобританії дзеркала накривали одразу після смерті. Не лише з містичних причин, а й тому, що вважали, відображення смерті може принести нещастя або накликати наступну смерть у родині. А ось у деяких культурах Сходу вірили, що через дзеркало померлий може забрати із собою живого. Той, хто гляне в дзеркало одразу після смерті когось близького, ризикує втратити душу або замінити померлого у світі мертвих. І навіть сьогодні, у двадцять першому столітті, багато людей, що втратили рідних, розповідають, що дзеркала починали поводитись дивно, у них щось мерехтіло, з'являлись плями, ледь помітні силуети, а іноді навіть відображення, яких не могло бути.
Далі ви почуєте історію одного хлопця, яку він наважився розповісти, про дива в дзеркалі, які почалися після смерті бабусі. Коли померла моя бабуся, я вперше почув, що треба завішувати дзеркала. Це звучало як архаїчний забобон, щось із глибинки, із старих часів, коли люди вірили у духів і прикмети. Мама, витираючи очі, мовчки повісила темну тканину на дзеркало у вітальні. Я тоді лише скептично хмикнув. «Навіщо це?» – запитав я. Мама відповіла не одразу. Лише згодом, коли ми лишилися наодинці, прошепотіла, щоб душа не заблукала, щоб не лишилась у дзеркалі. Я посміхнувся. Але з того дня у будинку щось змінилося. Першу ніч після похорону я залишився ночувати у бабусиній хаті, щоб допомогти мамі розібрати речі. Вона поїхала вранці, а я вирішив залишитись ще на день. І саме тоді, коли я залишився наодинці, я зрозумів, чому це роблять. Я зняв тканину з дзеркала. Я не вірив у забобони, але тканина заважала, висіла нерівно, спадала. Дзеркало було старовинне, трохи потьмяніле, з рамкою з різьбленого дерева. Стояло воно навпроти ліжка. Я помітив одразу, коли проходив повз нього, кутком ока, я бачив, наче щось рухається, але, повертаючись, нічого не бачив. Спершу списав на втому, але потім на усе гірше. Почалося з шуму, уночі кроки, наче по скрипучій підлозі хтось ходить. Я навіть встав, подумав кіт, але кота в хаті не було. Я перевірив двері замкнені, вікна зачинені. О третій ночі я прокинувся раптово. Було відчуття, наче хтось дивиться. Ні, не просто дивиться, наче дивиться зсередини дзеркала. Я не міг поворухнутися. Параліч сну? Можливо, але в дзеркалі там було моє відображення. Але не зовсім. Обличчя злегка перекошене, очі чорні, порожні, і воно усміхалося, поки я лежав, не в змозі поворухнутися. Коли я нарешті зміг скрикнути, світло мигнуло і все зникло. Я схопив ковдру і знову накрив дзеркало. Цього разу я не сумнівався, щось було не так. Я розповів про це мамі наступного дня. Вона не здивувалась, навпаки, вона лише зітхнула. Я ж тобі казала. Але чому? Що ти ще знаєш? Коли вмирає людина, її душа ще якийсь час лишається тут. Дзеркало – це двері. Вони можуть затягти. Але мама не договорила, не договорила. Я знав, що вона щось приховує. І лише пізніше, коли я почав розбирати старі речі на горищі, я знайшов щоденник. Бабусин. Запис, який мене приголомшив: я більше не дивлюсь у дзеркало вночі.
Відтоді, як помер мій чоловік, він приходить до мене в ньому. Його очі не його. Він просить мене прийти за ним. Я чую його голос із дзеркала. Але я знаю, це не він. Це щось інше. Я прочитав цей уривок кілька разів. Від нього мороз ішов по шкірі. Останньої ночі перед поверненням додому я зробив фатальну помилку. Я знову зняв тканину. Цього разу навмисно. Я хотів перевірити, довести собі, що це лише психологія, що я просто накрутив себе. Я сидів навпроти дзеркала пізно ввечері. Темна кімната, слабке світло лампи. Я дивився на своє відображення. І тоді воно моргнуло, хоча я – ні. Моє відображення повільно повернуло голову, ніби щось побачило за моєю спиною. Я розвернувся – порожнеча. А коли знову глянув у дзеркало, воно усміхалося, широко, нелюдськи, і промовило беззвучно: «Залишся». Я втік із дому тієї ж ночі. Більше я не повертався туди один. Зараз той будинок стоїть покинутий. Дзеркало досі там, завішане. Я не наважуюсь його розбити. І не наважуюсь знову зняти тканину. Я вже знаю, навіщо це роблять. Бо іноді, коли людина помирає, її душа справді залишається. Іноді вона не хоче йти сама. А іноді дзеркало затягує когось іншого натомість. А ви завішуєте дзеркала, коли в домі хтось помирає? Чи вважаєте це марновірством? Напишіть у коментарях, що про це думаєте, і чи були у вас моторошні випадки, пов'язані з дзеркалами. Підпишіться на канал «Тінь за спиною», щоб не пропустити нові історії. Тут страшно, але правдиво.